У галереї «Арт-шик» відкрилась виставка вінницького художника Юрія Клементьєва. Митець представив 18 робіт. Виконані вони у авангардному стилі з використанням змішаних технік. Свою експозицію автор назвав «Фантоми». Бачила її наша кореспондент.
Гра ліній і кольору. Саме так мистецтвознавці характеризують картини Юрія Клементьєва. Багато років митець працював у стилі реалізму. Та коли вперше побачив виставку художників-імпресіоністів, зрозумів, що цей напрямок близький йому по духу. Так і з'явились на світ фантоми. Юрій Клементьєв каже, коли починає роботу, не знає, що буде на ній зображено. Тільки-но бере у руки пензель, картина народжується легко і швидко.
Я длительных работ не могу писать. Для меня работа, которая не делается в течение от 40 минут до 5 часов, уже считается не работой. Я просто теряю связь с ней.
Усі свої картини художник створює, використовуючи змішані техніки. У пригоді стають багато додаткових матеріалів – звичайна побутова фарба та лак, земля та пісок. Щоб створити цими підручними засобами чіткі форми кожної деталі, митець розташовує полотно у горизонтальному положенні.
Для меня понятие искусства, настоящего искусства, если человек просто чувственно или эмоционально пишет, я не считаю, что это искусство, в прямом смысле слова. Или человек, который все строит на рациуме, на рационализме, то есть математический подход, это тоже не искусство. А вот именно синтез этих, если они в равной мере работают, то я считаю, что все-таки это и есть искусство.
На картинах, що представлені на виставці, переважають улюблені кольори художника – чорний, сірий та жовтий. Галерея «Арт-шик» уже втретє презентує твори Юрія Клементьєва. Мистецтвознавець Оксана Нестерович каже, що кожна його експозиція – це завжди нова грань його творчості.
Ему хочется достигнуть какого-то предела абстрагирования в цвете, в линии, в форме. Вот. И каждый раз, когда ему кажется, что вот-вот он уже буквально подошел к черте, вот уже цвет приобрел эту полную отстраненность от материального мира, все равно вот цвет берет вверх, и он возвращается на его картину.
Картини Юрія Клементьєва зберігаються у приватних колекціях США, Німеччини, Італії, Фінляндії та країн СНД. У рідному місті також є поціновувачі його творчості. Людмила Мишанська – одна з них. У неї вдома 6 робіт художника.
Это искусство сегодняшнего дня и искусство будущего, которое, на первый взгляд, непонятно, но оно очень интересно, оно очень по-философски глубокое и по, ну, когда вот чисто вот по-человечески, я считаю, что интереснее воспринимается.
На думку Юрія Клементьєва, кожна його робота має право на життя. Та головне, аби вона не залишала байдужим глядачів. Помилуватися творами вінницького художника усі охочі можуть до 20 квітня.